Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Як помиритися після сварки?
Треба підійти і попросити пробачення.
Закінчити це і помиритися мізинчиками.
Треба обсудити проблему сварки та переговорити її, щоб такого більше не було.
Щось їй подарити.
Треба вибачитись і запросити друга до себе попити чаю.
Извини, пожалуйста, я больше так не буду.
Потрібно підійти до друга і сказати: "Давай мир". Потім ви миритесь і граєте далі. Ну, дівчатам їй щось подарувати, і все, вона вже рада така.
Сказати: "Я більше так не буду, давай миритися".
Після сварки нужно помиритися, там щось купити, <laughs> допомогти, щось, ну, попитатися виритися в довір'я, щось зробити для цього.
Правильно помиритися після сварки – це, наприклад, це обсудити можна.
Треба вибачитися. Ви зрозуміли, як ви посварилися, щоб це обговорити.